У нас продовжується реалізація цієї програми "єВідновлення", яка передбачає надання компенсації населенню за пошкоджені та знищені об'єкти. Вона, як я вже раніше казав, реалізується в декількох етапах. Перший етап – це компенсація за пошкоджені об'єкти, другий етап – це компенсація за повністю знищені об'єкти. Отже, по пошкодженому майну в нас дещо збільшилась кількість заяв від людей і тепер становить дві тисячі дев'ятсот заяв. Це, власне, те, що люди подали на отримання компенсації на проведення відновлювальних робіт по пошкодженим об'єктам. З цього числа, з цього числа вже дев'ятсот шістдесят шість громадян, власники, отримали компенсації грошові. Ще сто вісімдесят опрацьовано комісіями, повністю опрацьовано і передано в банк на виплату. Тобто найближчим часом ще сто вісімдесят людей отримують грошові компенсації, які комісії органів місцевого самоврядування нарахували по чек-листу. Але водночас ще майже тисяча заяв потребує обробки. Ось, е, варто зазначити, що традиційно у нас лідером у цьому процесі залишається Іванівська громада, Новобілоуська, Киїнська. Хотілося, щоб все-таки пришвидшило свою роботу Чернігівська міська рада, по якій обробки потребує ще вісімсот, майже дев'ятсот заяв. Також хочу сказати, що по знищеному майну в нас зараз реалізується, власне, перша його фаза, це якби, ну, важливий момент, я і раніше про це казав, але ще повторюсь, тому що люди часто зараз помилково подають заяву на отримання цього декомпенсації, не розуміючи, що у нас зараз видається житловий сертифікат по цій системі. Ось, тому хотів би в черговий раз заакцентувати на цьому увагу, що е, заяви на отримання компенсації за знищене майно зараз подаються на отримання саме житлового сертифікату. Е, питання отримання грошових коштів на е, відновлення роботи по знищеним об'єктам зараз опрацьовується Кабінетом міністрів і буде запущено десь найближчим часом. Але е, скажу ще в цілому про загальні показники по е, цьому, власне, етапу. У нас по знищеному майну всього подано дві тисячі двісті дев'яносто одну заяву. Е, з цього числа вже тридцять чотири заяви повністю опрацьовано і по ним нараховано житловий сертифікат. Ну, власне, за останні два тижні ця цифра, мабуть, збільшилась майже вдвічі. Якщо не помиляюсь, минулий раз там було в районі двадцяти сертифікатів, зараз вже тридцять чотири. Загальна вартість таких сертифікатів становить трошки більше п'ятдесяти мільйонів.
Е, Скажу, що по е, знищеному майну сертифікати надаються зараз виключно одноосібним власникам. Е, Але хотів сказати, що е, зараз е, профільним міністерством опрацьовується е, питання вже надання компенсацій і багатоосібним власникам. Власне, ця процедура проходить тестову обробку в реєстрі. Я думаю, що найближчим часом е, багатоосібні власники знищених об'єктів також матимуть змогу подати заяву і отримати відповідну компенсацію у вигляді житлового сертифікату. Враховуючи, що, е, мабуть, все-таки переважна кількість е, об'єктів житлового фонду мають два і більше власників, то цифра по знищеному збільшиться як мінімум втричі, мабуть, як мінімум втричі. Ось, тому в черговий раз хотілося б звернутися до територіальних громад, яких кількість таких об'єктів велика, це от Чернігів, ось, і прилеглі громади до міста, ось, щоб вони по максимуму прискорили опрацювання цих заяв, тому що не за горами запуск і цього от другого, третього вже етапу, і компенсації за власні кошти, а це все ж буде додаткове навантаження на посадових осіб. Тому краще працювати зараз те, що вже є, щоб потім можна було етапно приступити до опрацювання наступних цих заяв. Також е, можна сказати, що е, декілька тижнів назад е, Верховною Радою було затверджено закон, точніше зміни до закону про надання компенсації, якими передбачено е, виплату грошових коштів людям, які за власний рахунок відновили свої об'єкти, ну, в цьому і минулому році. Це от одне з тих болючих питань, яке досить часто люди задають, що як бути в тій ситуації, коли я вже відбудувався там за свої кошти, і чи можна отримати компенсацію. Так от, з першого січня двадцять четвертого року міністерством анонсовано запуск, власне, цього виду компенсації, де люди так само зможуть подати заяву через Дію, ну і, власне, отримати ці кошти. Також е, хочу ще повідомити, що е, наше управління, управління містобудування та архітектури, е, досить активно останнім часом співпрацює з декількома громадськими організаціями. Ми організовуємо спільні виїзди в територіальні громади, які найбільш постраждали від збройної агресії, де наші спеціалісти надають консультативну методичну допомогу, а представники громадських організацій надають юридичну підтримку людям, які мають проблеми в подачі заяв, в переоформленні там, майнових прав, по питанням спадщини. Як показує практика, цей формат, ну, доволі ефективний, тому що приходить багато людей місцевих, задають питання і, власне, отримують якісь практичні поради, відповіді, як їм діяти в тій чи іншій ситуації. З такими виїздами ми були вже в Київській територіальній громаді, в Новобілоуській, плануємо ще поїхати в Киселівську, ну і в інші громади, які там найбільш були постраждалі.